Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Як соратники Дугіна використають ситуацію, пише Вадим Денисенко далі мовою оригіналу. Про Дугіна писати багато неможливо. Він графоман, який в силу малограмотності російських еліт став пророком для войовничих невігласів при владі. Його теорія, якщо це можна назвати теорією, зводиться до того, що потрібно повернутися до традицій. Між іншим, Дугін практично не миється, а його головна ідея, ідея археомодерну, зводиться до того, що в сучасній Росії є традиційний народ і частина європеїзованих еліт. Так от, ці еліти треба знищити і замінити їх традиційними. Ще він багато і плутано пише про смерть, але читати це практично неможливо. Знайти там думку майже нереально, але його фраза, написана в одній із соцмереж, «Все, що не вбиває мене, вбиває інших», стала пророчою. Але цей текст про Дугіна, він про ті зміни, які будуть пробувати качати різні групи впливу в Р Ф, пов'язані з війною і появою нового, досі не існуючого в російському просторі фактору. В Р Ф уже викристалізувалася нова плеяда протополітиків, які хочуть погратися в справжню політику. І їхнє поле, вони більше, справжні, росіяни, ніж Путін. Гіркін, Прилепін і так далі. За підтримки вже незамінних для влади Симоньян і Соловйова будуть шукати своє місце під політичним сонцем. Вони ще бояться іти вперед, але дрібними кроками пробують увірватися в вищу лігу російської політики. Дозволю собі додати дуже велику цитату із Т Г-каналу «Незигарі», напевне, основного інсайдерського прокремлівського каналу, канал Симоньян. Ця цитата – така собі клятва. Я полагаю, что режим статус-кво в России теоретически может продержаться не дольше шести месяцев. Отчаянное сопротивление атланто-нацистского режима Киева требует от России существенных, кардинальных внутренних преобразований. Структурных, идеологических, кадровых, институциональных, стратегических. То, что приемлемо без СВО, в условиях СВО и особенно долгой СВО, не собирающейся кончаться, неприемлемо. Участившиеся атаки на Крым, попытки устроить ядерный взрыв в Запорожье, декларации о контрнаступлении на Херсон, жесткий отказ от компромиссов со стороны Зеленского, устройство Запада в обрезании всех связей с Россией – все это признаки того, что на том конце решились стоять до конца. Их можно понять. Россия на самом деле, и это не пропаганда, бросила вызов Западу как цивилизации. Значит, и нам придется идти до конца. Верховный главнокомандующий сказал, мы еще толком ничего и не начали. Теперь придется начать. Хочешь не хочешь, а придется. Первые шесть месяцев мы смогли, и это факт, вести СВО, принципиально ничего не меняя в самой России. Пока изменения косметические и даже совершенно неуместные и никому не нужные выборы решили проводить по графику. Как будто ничего не происходит, но на самом деле происходит. Режим максимального комфорта с поправкой на чрезвычайные условия и сохранение старой системы войны сквозь сон придется в какой-то момент отменять.
Шість місяців тому нічого подібного уявити було неможливо. Зараз весь цей аморфний націоналістичний світ починає пробувати задавати новий тренд – тренд різкої зміни еліт. Покоління Прилєпіних починає розуміти, це їхній останній шанс увірватися в політику. В дві тисячі чотирнадцятому їм цього не дали зробити. І ситуація якраз підходить. Жириновський помер, Зюганов вже мумія. Путін, звичайно, ще поживе, але Путін звузив найближче коло до Патрушева, Ковальчуків та частково Кірієнка. І всередині еліт багатьом здається, що він вже не той, що був. Паралельно кожен із них вибирає всього дві опції – сидіти тихо і чекати, прийдуть за ним чи ні, або спробувати поштовхатися ліктями за місце під сонцем. Власне, війна і особливо розуміння того, що до двадцять четвертого нуль другого двадцять третього нічого кардинального може і не відбутися, дає надію цій доволі розрізненій ультранаціоналістичній групі, що вони можуть отримати мандат на створення своєї потужної політичної сили і відповідні портфелі у владі. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Лайк.